Облаштування та укріплення блок-постів, заготівля дров для військових та населення, розбір завалів та відновлення житлових будинків. Українці, що втратили роботу, долучаються до суспільно корисних робіт. Йдеться про так звану армію відновлення. Оплата за такі роботи здійснюється державою на рівні півтора мінімальної зарплати.
Фінансування суспільно корисних робіт здійснюється шляхом спрямування коштів на оплату праці в розмірі мінімальної заробітної плати, сплату єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування на випадок безробіття, оплату перших п'яти днів тимчасової непрацездатності в межах дії строкового договору, оплату проїзду, якщо це потрібно для тих людей, які виконують суспільно корисні роботи.
До даних робіт можуть залучатися й переселенці, які не є на обліку у службі зайнятості. На Прикарпатті з березня цього року було укладено майже дві сотні угод. Відтак до суспільно корисних робіт залучили тисячу сто осіб.
В тому числі на суспільно корисних працювали сто три внутрішньо переміщені особи. Серед видів суспільно корисних робіт, до яких були залучені зареєстровані безробітні, переважали надання допомоги населенню, насамперед особам з інвалідністю, дітям, громадянам похилого віку, хворим та іншим особам, які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам техногенного, природного та воєнного характеру, заготівля дров для опалювального сезону, виготовлення маскувальних сіток, ремонт та будівництво житлових приміщень, надання послуг в пунктах незламності.
Ще майже дев'яносто угод було укладено Івано-Франківською філією обласного центру зайнятості. До армії відновлення долучились триста шістдесят п'ять безробітних людей. Майже півсотні з них – це переселенці.
Косівською філією сорок договорів було укладено, де було працевлаштовано триста сорок дві безробітні особи, з них двадцять три внутрішньо переміщені особи. Верховинською філією двадцять три договори, де, де працевлаштовано сто сімдесят зареєстрованих безробітних. Надвірнянською філією тридцять договорів, де працевлаштовано сто одинадцять осіб з числа безробітних, з них шість внутрішньо переміщених осіб. Коломийською філією сімнадцять договорів та залучено до виконання робіт сто сім безробітних, з них двадцять сім внутрішньо переміщених осіб.
До слова, Косівська філія одна з перших розпочала суспільно корисні роботи. Безробітні люди долучались до виготовлення маскувальних сіток для потреб військових.
До виконання таких робіт було залучено сто тридцять три особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Також з громадською організацією міста Косова «Гуцульські волонтери». Хочу сказати, до суспільно корисних робіт по виготовленню маскувальних сіток в Космачі також були залучені внутрішньо переміщені особи.
Наразі лише у Калуській філії обласного центру зайнятості не видали розпорядження на виконання суспільно корисних робіт. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».